Всі люди згрішили і позбавлені слави Божої. І як в Біблії написано, наказання за гріх – смерть, але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. І хто сьогодні покається в своїх гріхах, хто прийме Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, то будуть прощені всі гріхи. І людина отримає спасіння і дар Божий – вічне життя. А якщо людина не покається перед Богом і піде з цієї землі в своїх гріхах, то вона нічим не зможе оправдатися перед Богом. І буде, як написано в Біблії, одні люди підуть в небесне царство, а інші люди відправляться в пекло на вічні муки. І там вже покаяння не буде, там вже неможливо щось поміняти. А сьогодні, поки живемо на цій землі, то маємо добрий час покликати до Бога, покаятись в своїх гріхах, прийняти Ісуса Христа. Тому, люди, скористайтеся цим часом благоприємним. Двері спасіння скоро закриються, і вже не буде можливості покаятись. А сьогодні є добра можливість сказати: Боже, прости мене за мої гріхи, а далі жити згідно волі Божої, читати Біблію, молитися, відвідувати зібрання і бути в церкві. Тому що Господь Він прийде для того, щоб забрати свою церкву від цієї землі. А земля і всі діла на ній згорять, так написано в Біблії. Тому що перший світ був потоплений водою, і спасся Ной і його сімейство. А цей світ, в якому ми живемо, він зберігається на судний день для вогня і погибелі нечестивих людей. Тому, люди, встигніть покаятися, встигніть примиритися з Богом. В нас дуже мало часу. Скоро прийде Ісус Христос. Скоро будуть звершуватися Божі суди на цій землі. І жодна людина не зможе сховатися, не зможе перейти, переїхати в якесь безпечне місце. Саме безпечне місце – це є церква Ісуса Христа. Ідіть в церкву, моліться, кайтеся в своїх гріхах. Нехай світло Христове просвітить вашу темряву. Нехай уйде всяка ворожнеча із вашого серця. Нехай прийде Божий мир і Божа благодать у ваше життя.